Білоцерківський суд сьогодні обиратиме запобіжний захід 16-річному підозрюваному за фактом катування та вимагання коштів. Скандал із побиттям 12-річної дівчини підлітками в Білій Церкві сколихнув Україну. Відео із жорстокими діями неповнолітніх облетіло увесь інтернет та викликало бурхливе обговорення в соцмережах. За останньою інформацією правоохоронців, мотив побиття неповнолітньої поки що невідомий. Інформація про те, що дівчинка розповіла іншим, що їй пропонували наркотичні речовини і це стало мотивом, наразі не підтвердилась. Причетними до інциденту залишаються 10 осіб, із ними проводять слідчі дії. Наразі вони не підозрювані і не свідки, але вже порушили ще одну нову кримінальну справу за статтею катування, яка вже стосується усіх учасників побиття. Підозрюваним загрожує від 5 до 12 років. Слідчі заходи, експертизи та допити у справі ще тривають, а всі подробиці цієї моторошної історії нам нагадає кореспондент ТСН Іван Воробйов.
Ці моторошні кадри розлетілися інтернетом і збурили соцмережі. На відео майже десяток підлітків віком від 12 до 16 років лупцюють 12-річну дівчинку в одному з парків Білої Церкви. Знущаються, погрожують та насміхаються, бризкають в обличчя газовим балончиком і все це фільмують. Все це сталося ще 11 січня. Відео з'явилося у місцевих чатах.
Це просто жахіття.
Після того, як справа гальмувалася, рідні потерпілої відновили його і надали розголосу.
Що іменно не треба робити? Про все це що?
Це просто жахіття.
Події того дня і подробиці конфлікту ТСН переповідає Наталія, рідна тітка потерпілої дівчини. Каже, в той день її племінницю запросив погуляти до парку її знайомий. Вона пішла разом зі своїм собакою, і там на неї вже чекала компанія підлітків.
За 2 тижні до цього дівчинка, яка також є на кадрі, на відео, да, яка і лупила її, запропонували їй траву покурити. Вона відмовилася і, ну, ні, я такого не роблю. От. І після в школі вона сказала своїй подружці про те, що представляєш, прикинь, а оця дівчинка мені пропонувала. І ця подружка розказала іншій. І це дійшло до цієї дівчини. Це тероризування дитини, щоб вона признала, що вона наговорила зайвого.
На тілі 12-річної дівчини медики зафіксували численні синці, забої, подряпини та струс мозку. Мати потерпілої написала заяву в поліцію і наразі встановлено особи 10 підозрюваних. Відомо, що всі вони учасники різних навчальних закладів. Спочатку нападникам інкримінували легкі тілесні ушкодження, але після резонансу підозру переглянули. Нині всіх підозрюють у катуванні. А 16-річного парубка, який вдарив її по голові та розпилив у обличчя газовий балончик, ще й у вимаганні коштів під час воєнного стану. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Десь те до кінця неділі її треба знайти 15. Не знаходиться, те всі калюжі закапують.
У ході перевірки правоохоронці з'ясували, що тілесні ушкодження малолітній нанесли діти, серед яких ровесниця потерпілої, а також 15 та 16-річні хлопці. Поліцейські нададуть правову оцінку діям кожному із фігурантів відповідно до вимог чинного законодавства.
Після розголосу було змінено слідчого. Частину учасників із свідків перекваліфікували у підозрюваних і призначили низку медичних та психологічних експертиз. Племінниця, каже Наталія, наразі у пригніченому психологічному стані і боїться залишатися сама.
Вона була подавленою.
У Білу Церкву родина переїхала з Іванкова, це північ Київщини. Батько – професійний військовий, та два брати наразі захищають країну. Отже, дівчина поки живе тільки з мамою. Вони були в окупації, а під час звільнення їхній будинок сильно постраждав. Наразі ж вони сподіваються на справедливе розслідування і покарання винних.
Мого хлопчика дядько працює в адміністрації. Тому батько так з поліціянтами і говорив, що ми наймемо самого найкращого адвоката, і ви не копійки не получите.
Лише одна з учасниць нападу двічі приходила до них, просила вибачити та забрати заяву з поліції. Інші фігуранти справи та їхні батьки від спілкування, зокрема з журналістами, відмовляються. Іван Воробйов, Данило Лисенко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.